У Києві на вулиці Васильківській випадкові перехожі натрапили на моторошну знахідку. Просто в снігу під вікнами багатоповерхівки лежав закривавлений хлопець. Люди одразу викликали швидку, але медики зарадити пораненому вже не змогли. Його серце зупинилося. Невже парубок став жертвою грабіжників, які забрали у бідолашного все цінне і просто покинули помирати? Та версію нападу правоохоронці одразу відкинули. За характером травм стало зрозуміло: хлопець помер після падіння з висоти.
Він був роздягнений, ну, тобто в футболці, в штанах, але такий трохи зігнутий лежав. Ну, він же там впав попередньо на дерева, а потім вже приземлився на землю.
Більше того, жінка одразу впізнала у померлому свого сусіда. Хлопець разом з мамою мешкав у квартирі на шостому поверсі. Сусіди повідомили правоохоронцям номер телефону власниці квартири. За дверима було чути звуки виклику, але ніхто не відповідав. Тому оперативникам нічого не залишалося, як відчиняти помешкання силоміць. Сподівання на те, що жінка просто вийшла у справах і залишила телефон вдома, не виправдалися. Побачене слідчих просто шокувало. Вся квартира була залита кров'ю, а на підлозі лежали два понівечених жіночих тіла.
Труп матері безпосередньо цього нашого громадянина було виявлено з численними колото-різаними ранами на тілі та обличчі. А труп іншої жінки було виявлено також з тілесними ушкодженнями.
У помешканні експерти знайшли і знаряддя вбивства – декілька ножів і сокиру. Найстрашніші здогадки справдилися. Вбив жінок саме той, хто вже й сам був мертвий.
Це для нас був шок. Він, мабуть, спочатку і вбив, потім зрозумів, що він зробив, і вирішив, що йому вже не жити. Там був такий страшний стан афекту, що він просто вже не тямив, що робив.
Сусіди й досі не хочуть вірити, що син підняв руку на власних маму і бабусю.
Це не в голові не можна було зложити, як це можна так поступити. В здравому умі ти ж не можеш такого зробити. Або під наркотиком, або, я не знаю, або психічно больний.
Виявляється, жертв могло бути ще більше, адже душогуб мав дружину, якої, на її щастя, того моторошного дня вдома не було. Сусіди кажуть, подружжя часто конфліктувало.
Вона неодноразово тут під дверями стояла, плакала, кричала, просила додому, бо він виганяв.
Олександр майже 20 років знайомий з цією нещасною родиною. Чоловік переконує, жінки не могли спровокувати агресію хлопця, а от від самого неадекватного чоловіка можна було чекати найстрашнішого.
Цей хлопець, він взагалі там якогось ненормального такого справляв враження. Коли він ще був малий, то мені матуся каже, що цей, дивлюсь, якийсь хлопець стоїть і б'ється головою об стінку. От, а потім, значить, щось кулаками об стінку.
Рік назад йому викликали карету швидкої допомоги, він грозився підірвати весь будинок.
Киянина неодноразово відправляли на лікування, та, вочевидь, потрібного ефекту це не дало. Все пішло за найгіршим сценарієм і, як наслідок, три жахливі смерті.